На місці зсуву дороги біля Полтавського Хрестовоздвиженського монастиря в мікрорайоні Червоний Шлях проведуть археологічні розкопки, адже науковці припускають, що під нею можуть пролягати підземні ходи монастиря сімнадцятого-вісімнадцятого століть, говорить археолог та історик Юрій Пуголовок.
Певні такі ознаки того, що там може бути дійсно якась підземна споруда, підземна комунікація, вони все ж таки є. Сам характер цього провалу, який він, в принципі, досить дивним чином іде, він не розповзається в різні боки, він досить має такий чіткий напрям і він, будемо казати, певним чином обмежений в своїх оцих от розмірах. От, що здає нам підстави вважати, що це є зсув, провал верхньої частини галереї якогось ходу.
Розкопають ділянку площею вісім на вісім метрів, зануритися планують до чотирьох метрів, говорить археолог.
Додаємо метр на, до самого цього ходу, до верхньої частини цього арочного склепіння, от, то, в принципі, три п'ятдесят чотири. А ширина його може бути різна. Там, за деякими легендами, в Полтаві були такі, що і міг віз проїхати через цей хід. Будемо казати, що територія монастиря, вона для нас така терра інкогніта.
Місцеві з дитинства чули легенди про таємничі підземні ходи, які нібито тут пролягають, говорить полтавець Андрій, який живе на Червоному шляху шістдесят років. Додає, садив і дерева біля цієї ділянки, нинішнє розташування яких може свідчити про порожнечу під асфальтом.
Балачок багато. Знаю, ну я так думаю, можуть бути, тому що монастир то давній. От. А ходи, я думаю, повинні бути. Археологи можуть і швидко попрацювати, а можуть і довго. Це ж, це ж, це ж все залежить від багатьох нюансів.
Подібні дослідження – не забаганка археологів. Згідно з законом, вони обов'язкові, якщо йдеться про ремонт дороги біля пам'яток історії та архітектури, каже науковець.
На цьому місці, зрештою, будь-які будівельні роботи, вони без погодження з археологами, вони неможливі. Оскільки вони знаходяться в охоронній зоні Полтавського Хрестовоздвиженського монастиря, але і там, відповідно до чинного українського законодавства, все ж таки розкопувати щось, робити якісь земляні, там дорожні роботи, все ж таки попередньо треба провести якісь археологічні вишукувальні дослідження.
На час проведення археологічних розкопок проєктувальні роботи щодо ремонту ділянки призупинять. Міська рада вже надала дозвільні документи, кошти близько сорока тисяч гривень та техніку для земляних робіт. Якщо знахідок не буде, ремонт аварійної ділянки почнуть раніше, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Нам дуже необхідно е, почути висновок археологів. Тобто вони станом на зараз мають зробити певну виїмку ґрунту І надати інформацію, або ж там відсутні ті чи інші артефакти, які вони передбачають там можливо побачити, тоді, звичайно, роботи будуть продовжені чим швидше. А якщо там будуть ті чи інші знахідки, уже самі археологи будуть говорити ті терміни, які необхідні для повного проведення археологічних досліджень.
Пошук підземних ходів розпочнуть не раніше, ніж за тиждень. Скільки триватимуть розкопки, залежить від артефакту, говорить Юрій Пуголовок. Припускає, можливо, археологи впораються і за кілька днів. Якщо ж знахідка буде об'ємною, ремонт автошляху перенесуть, але не довше, ніж на один місяць.